Нам трохи оперативної інформації. У соцмережах дуже активно повідомляють про вибухи в тимчасово окупованому Маріуполі біля порту. А ось радник мера Петро Андрющенко зазначає, що знищили щонайменше 4 офіцерів росіян, які жили в приватному будинку у Приморському районі. Ось такі повідомлення, вони є досить таки хорошими, тому що бавовна на тимчасово окупованих територіях призводить до того, що у росіян менше особового складу, менше техніки і, зокрема, менше боєздатності. І чув я думку також, що ймовірно, але це не підтверджено, що вдалося вразити водночас у Маріуполі ту техніку, яку росіяни заховали, аби потім відремонтувати. Погано заховали, виходить, тому що наші розвідники дуже добре передали координати і бачимо результат. Більше якоїсь інформації, я певен, з'явиться трошки згодом, хоча, можливо, Петро Андрющенко вже щось написав у своєму телеграм-каналі, бо досить активно веде він свої соціальні мережі. І з цього приводу він зазначив, зокрема, те, що Приморський район, це неподалік від Маріупольського порту, п'ятниця починається з гарних новин. Щонайменше 4 офіцери окупантів оселилися в приватному будинку, це те, про що я казав, маріупольців, які були в евакуації, от якраз таки так, тому будемо чекати якихось більш деталей, бо поки їх не так багато.